І всім привіт! Сьогодні ми будемо пробувати пройти калькулятор по вашим просьбам в моїй телеграм-групі. Телеграм-група буде в описі, ми там робимо голосування. Можете скинути якийсь коментар, про що ви хочете, щоб я знімав. Можете мені в личку, може, написати, не знаю. Що хочете, то і делайте в тій групі. А дальше я хотів би ще сказати перед тим, як ми почнемо, хотів ще розказати про обстановочку, яку зараз, що буде дальше, які ігри будемо знімати. Ну, я планую знімати Deltarune. Да, я вже про неї вже упоминав е, в одному з відео, там, де було чотири ігри для слабих П К. Я думаю, що мені ця ігра дуже зайде. Я ще й знайшов жорсткий прям українізатор, який він даже українізував голоси персонажей. Там, де він музику українізував. Короче, дуже хорошо зробили українізатор. Я думаю, скачаю його і будемо починати вже з Дельтаруном работать. Подивимося, як ця ігра вообще, що вона з себе видає, наприклад. Чи вона хороша, як Undertale і так далі. А, і ще хто хотів там іще ті дві концовки пройти на Undertale, то пишіть, і я, може, допройду. А ще я, короче, знайшов ще одну ігру, не буду говорити, як вона називається. Хотів про неї зробити анімацію. Да, я начну делать анімацію, но вона дуже затягнеться. Я вже на ту анімацію давно вже не дивився, но треба буде якось починати. І думаю, вам зайде. Ігра дуже прикольна, ну, ми не будемо затягувати і буду, надіюсь, проходить калькулятор, як ви говорили. Я вообще бачив уже відео, як проходили. Просто. Капець, хто таким займається? Ладно, пройдемось по механікам. три плюс три дорівнює шість. Це плюсування. три плюс мінус три. нуль, три умножить на три. дев'ять, три поділити на три, один. Це ділення, множення, мінус, плюс. Ви це все учили в школі? Ну да ладно. Є ще кома, там, де ми можемо ще числа написати. І, наприклад, три кома. Ну і це так же само працює, тільки це з комою. Це трохи важче.
Щоб понять. Дальше мы можем менять знаки. Ого, тут накопилось. Мы можем сделать число негативним плюс три і буде менше. Ну, бо то, що то було мінусове число. Тепер дев'ять в... Як це? Корінь. Це противоположне, чим оце от. Тобто три в квадраті це буде дев'ять, а дев'ять в корні буде три. Тобто противоположне. Ну, понятно. Є ще оце от. То-то непонятно. А, ні, це четвертина. А, понятно. Яке ти число вибрав, то і буде в дробі. Но в десятковому числі. Ну, коротше, це стирать, це ще стирать, це просто мінус. Проценти. сто процентов. один процент. один плюс нуль. Ладно, короче, якось сложності. Не поняв. МС. Мінус. А, окей. Воно додає це число. Либо... Да, окей. Не знаю, що МЦ означає, но да ладно. І я думаю, начнем уже з концовку. З... Блін, язик заплітається. З концовок. Як уже всі знають, хто був в школі, хто не був, то підіть в школу, блін, будь ласка. Що ділить на ноль нельзя. І це перша концовочка. Друга концовочка. Це уже в більш продвинутому класі. Якщо ви школьник там мелкий, то ви цього не знаєте. Мінусове, мінусове число в корні не може бути ні в якому разі. Введене непримусове значення. О, це друга концовка. Третя более сложна. Надо буде взять дофига чисел. Ну і все. І третя концовочка уже все. Ну, коротше, якщо у вас є ще питання якісь, не знаю, у кого є питання на калькулятор. Якщо я якусь концовочку пропустив, то ладно. Можете написати, якщо я щось там не знайшов, то можете мені написати, коротше, я подивлюся, найду ту концовку і знімлю іще одне відео. А з вами був я і всім пока-пока.